Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювались, що таке компас і чому він завжди вказує на північ? Приготуйтеся. Зараз ви дізнаєтесь відповідь. Справа не у магії. Ні. Це звичайна голка, яку просто намагнітили. Але як це вдалося? Є версія, що древні люди володіли особливими силами. Інші вважають, що сама Земля має магнітне поле, яке й направляє ці голки. Але я відкрию вам секрет. Істина десь посередині. Якщо ви піднесете магніт до компаса, його стрілка почне шалено обертатися. Компаси працюють саме завдяки магнітному полю Землі. Ці крихітні стрілки, так само як і ми, намагаються знайти, де розташовані магнітні полюси нашої планети. І знаєте що? Ці полюси заховані глибоко всередині Землі. Ми їх не бачимо, але вони існують. Тому, бо сама Земля, друже, є величезним магнітом. А де в магніта сховані полюси? У самому центрі. Але зачекайте, не робіть поспішних висновків. Наша планета – незвичайний магніт. У ній немає магнітного серця, щоб там качало магнітне поле. Дозвольте показати вам блискучі камінці з Канади та Гренландії. У цих породах багато заліза та нікелю, що й робить їх магнітними. Чи зможете ви здогадатися, який зв'язок між цим камінням і магнітним полем Землі? Що ж, ви кмітливі. Якщо ви подумали, що це каміння є магнітами, ви маєте рацію. Ядро Землі, так само як і це каміння, багате на залізо та нікель. І саме це ядро створює велетенське магнітне поле нашої планети. Але чому тоді магнітні полюси Землі не збігаються з географічними, північним та південним? Хіба це не було б логічніше? Виявляється, ні. Магнітні полюси Землі і географічні полюси зовсім не збігаються. Магнітний північний полюс знаходиться біля норвезького острова Ельсмер, далеко від географічного полюсу. А магнітний південний полюс розташований поряд із географічним північним полюсом. А тепер головний сюрприз. Ці магнітні полюси не стоять на місці. Ні, сер. Вони постійно рухаються. Магнітні полюси зміщуються кілька разів на рік, хоча з 1971 року вони не відходили надто далеко від географічних. То коли ж вони вирішать піти у відпустку і мандрувати далеко?
Вчені не мають відповіді. Це все одно, що вгадати, де ваша кішка вирішить полягати наступного разу. Але постривайте, чи впливають ці мандрівні полюси на наше повсякденне життя? Насправді так. І уся справа саме в компасах, цих дивах навігації. Бачите, вони не на 100% точні. І навіть не близько до того. Через постійне переміщення полюсів компаси не завжди показують туди, куди ми очікуємо. І якщо ви досвідчений мандрівник, особливо в відкритому океані, ви знаєте, що помилка у напрямку може призвести до серйозних проблем. Але не хвилюйтеся, шукачі пригод. Розумні люди винайшли для цього кілька рішень. Існує таке поняття, як магнітне схилення, різниця між напрямком на магнітний полюс, куди показує компас, і напрямком на справжній географічний північ. Щоб його врахувати, потрібно знати свої координати, чи ви в центрі міста, чи в глушині в горах. Кожна точка на карті має своє власне магнітне схилення, тому компас можна налаштувати відповідно. А тепер поговоримо про спеціальний прилад, який допомагає нам відслідковувати магнітні полюси – магнетометр. Завдяки йому вчені стежать за тим, як полюси мандрують по земній кулі. Якщо ви думаєте, чому б не просто розставити скрізь компаси, то це не так просто. Річ у тім, що компаси дуже чутливі. Їх легко збити з пантелику різноманітними перешкодами – лініями електропередач, локальними магнітними аномаліями і хто знає чим ще. Саме тому й винайшли магнетометри – прилади, що вимірюють напруженість і напрямок магнітного поля. Вони міцні горішки, здатні витримати будь-які умови – від лютого морозу до спеки. Тому, коли хтось запропонує покладатись лише на компаси, згадайте, що це не завжди надійно. Нам потрібні міцні магнетометри. До речі, ось цікавий факт. Ці прилади не просто лежать без діла, вони скрізь подорожують з нами. Кожен смартфон з функцією компаса має вбудований магнетометр. Коли ви користуєтесь Google Maps, телефон використовує дані з магнетометра, щоб точніше визначити ваше місцеположення і прокласти маршрут. Так що наступного разу подякуйте своєму телефону, він старанно працює, щоб ви не збилися шляху. А тепер після цієї розмови час зануритись в інше дивовижне природне явище. Чи чули ви коли-небудь про кристал, який може подвоїти ваше відображення? Так, це не магічний трюк, це science.
Уявіть, що ви дивитесь на чистий аркуш паперу крізь прозорий кристал. Що ви бачите? Один аркуш, вірно? Але раптом відбувається дещо дивне. Аркуш ніби роздвоюється на дві однакові копії. Схоже на те, як ви розмовляєте з собою. Але далі цікавіше. Спробуйте повернути кристал. Одна копія залишиться на місці, а інша почне танцювати навколо неї. Схоже на гру в доганялки. І що найдивовижніше, якщо придивитися, ви не побачите два окремих аркуші. Ні, це все ще один цілісний аркуш. Але виглядає так, ніби їх двоє. Хочете переконатись самі? Візьміть годинник з круглим циферблатом і накрийте його кристалом кальциту. Що ви бачите? Не один циферблат, а два, що накладаються один на одного. Схоже на те, ніби один з годинників трохи відстає. І ось головне, це не оптична ілюзія. Це справжнє явище, яке називається подвійне променезаломлення. Сама назва може звучати як хімічна реакція, але тут справа не в хімії. Це чиста фізика. Ось як це працює. Єдиний промінь світла потрапляє в кристал, і замість того, щоб іти далі як один, він розділяється на два самостійних промені. Вони рухаються крізь кристал в різних напрямках, але є важливий нюанс. Обидва промені залишаються синхронними, неначе добрі друзі, вони роблять усе разом. Якщо один заломлюється, інший теж. Якщо один пришвидшується, інший також. Вони як дві краплі води. Коли ці промені виходять з кристалу, вони знову воз'єднуються в один. Але найцікавіше ось що. Через свою пригоду всередині кристалу вони виходять під невеликим кутом один до одного. І коли вони нарешті зустрічаються, вони утворюють додаткове другорядне ізображення, схоже на гру в хованки. Вони ховаються і з'являються вмить. Ви, правда, здіймаєте брови з цікавістю, чому ж ці промені поводяться як близнюки? Справа в структурі кристалу. Всередині нього атоми впорядковані розташовані, утворюючи кристалічну гратку. Але на відміну від звичайної гратки, ця особлива. Вона анізотропна. Це означає, що її властивості, зокрема щільність, різні в різних напрямках. Уявіть собі, що кристал має вподобання. Коли світло потрапляє в такий кристал, воно не просто проходить крізь нього, воно взаємодіє з атомами, приводячи їх у коливальний рух. Ці коливання, у свою чергу, розщіплюють світло на дві окремі хвилі. Кожна хвиля поширюється у своїй площині. Одна рухається по первісному шляху, а інша відхиляється.
Після подорожі крізь кристал ці хвилі знову зустрічаються. Але через те, що вони рухалися різними шляхами, вони вже не можуть повністю злитися. Саме так і виникає подвійне променезаломлення. І зображення, яке ви бачите, це результат накладання цих двох хвиль. І що найкрутіше, ці хвилі розділяються не тільки по горизонталі, а й по вертикалі. Саме тому і зображення починають танцювати, коли ви повертаєте кристал. Змінюючи кут, ви змінюєте кут падіння світла. А оскільки хвилі незалежні, вони по-різному на це реагують, створюючи захопливе видовище. Перш ніж ми завершимо, давайте розберемося з питанням, яке нас мучило. Ви знаєте, що у нас є очі, щоби бачити речі. Отже, якби ми не мали очей, чи бачили б ми щось? Виявляється, ми були б повністю втрачені без них. Уявіть, що ви намагаєтеся з'ясувати колір неба чи смак шоколаду без них. Це було б неможливо. Але не хвилюйтеся, мої допитливі друзі. Наука має хист знаходити рішення навіть для найскладніших проблем. Ми вже дослідили захоплюючий світ світочутливого білку в нашій сіточці, який дозволяє нам сприймати світло. Тепер давайте заглибимося в іншу захоплюючу тему, щось, що часто сприймається як належне – наші вуха. Вони не просто отвори по боках нашої голови, ні, сер. Вони брати до неймовірного світу слуху. Чи задавали ви коли-небудь питання, як звуки подорожують від наших вух до нашого мозку? Як музика, сміх і щебетання птахів досягають наших слухових центрів? Приготуйтеся до надзвичайної подорожі всередину людського вуха. Приготуйтесь розкрити секрети, які перетворюють звукові хвилі в електричні сигнали, дозволяючи нам чути симфонію життя. Приготуйтеся. Приготуйтеся.